Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відео. Сьогодні мова піде про добавки, які ви зможете використовувати в своїх тренуваннях. Я хочу заакцентувати, що це саме для тренувань в циклічних видах спорту, таких як велоспорт, біг, тріатлон, плавання, тобто все, чим ми займаємося на цьому каналі і чим любите займатися саме ви. Тому я хочу вам порадити це мій топ-3 біологічно активних добавок, тобто те, що називається спортивним харчуванням і не тільки спортивним харчуванням, те, що міститься в самих продуктах харчування, але концентроване як окремо в якійсь кількості, так буде зрозуміліше. Порекомендувати вам мій топ-3, який ви можете використовувати, може використовувати абсолютно кожен, не здаючи аналізи крові. Тобто ви знаєте, що я завжди кажу, щоб приймати якісь вітаміни і приймати якісь добавки, потрібно обов'язково робити це через здачу аналізів крові. Так от, це добавки, які ви можете використовувати без здачі. Мова піде про три різних види, але вони ніяк не будуть впливати безпосередньо на ваш стан організму в негативному ключі. І я детальніше зупинюся на кожному і розповім чому. Ось, тому не переживайте, все поясню. Але перед початком мого топ-3 я хочу вам заакцентувати і сказати про те, що ні одна добавка не буде нормально працювати, якщо у вас не буде належного харчування збалансованого і належного відновлення, що обов'язково. Тобто це воно так і називається добавка, тобто те, що ви додаєте до основного. Але якщо ви будете нехтувати кількістю білка, кількістю вуглеводів правильною, збалансованою саме для вас, ці добавки, вони будуть, точніше, не будуть допомагати. Ось. Тому зверніть увагу, що це також важливий фактор. Також важливий фактор – це сон і відновлення. Якщо ви постійно знаходитеся в хронічному стресі, не досипаєте, жертвуєте сном на постійній основі, то це все буде просто на смарку. Це було таке нагадування. А тепер переходимо до топ-3. На першому місці у нас креатин. Да, можливо, ви зараз здивувалися, тому що багато хто асоціює креатин саме з силовими видами спорту, тобто, що його приймають качки в залі. Але це не так. Для циклічних видах спорту креатин також дійсно корисна штука. Креатин зберігається у ваших м'язах в формі фосфат креатину.
І бере участь в виробленні АТФ, аденозин-трифосфорної кислоти. Це безпосередньо ваша енергія. Тобто АТФ, вона виробляється мітохондріями вашими, маленькими енергетичними станціями, з участю кислороду або без участі кислороду, там в різних пропорціях. Тому це, по суті, ваша енергія. Креатин є допоміжним субстратом для вироблення цієї енергії. А як ви цю енергію будете направляти в яке русло, в силових видах спорту чи в циклічних, особливо різниці немає. Так, популярним креатин став саме в силових видах спорту, але не менш ефективним він є і під час циклічних видів спорту. Тобто суть креатину – це допомагати відновлювати швидше ваш АТФ. Ось, нові молекули АТФ утворювати і, відповідно, якби давати вам енергію. В чому плюс креатину? Він допомагає швидше відновлювати АТФ, відповідно, він підвищує вашу витривалість, в нього ще є антиоксидантний захист для організму, допомагає в підвищенні саме силової витривалості. Да, це не є якась, знаєте, як чарівна пілюля, яку ви з'їли, і вас, як в тому мультику Астерікса і Обелікс, зразу штирило. Але воно має все рівно ефект, який ви не відчуваєте настільки прям, але ви його відчуєте, що ви будете поступово ставати, вам трошки краще буде. Але знову кажу, це не чарівна пілюля. Про важливість креатина ми розібралися. А далі переходимо, як його приймати. Є два варіанти: з фазою загрузки і без фази загрузки. Фаза загрузки – це коли ви приймаєте 20 грам креатину 5-7 днів, тобто завантажуєте, скажімо так, великою кількістю креатину свої м'язи. І після чого переходите до підтримувальної такої дози, це 3-5 грамів на день. І є другий варіант, це без фази загрузки, просто приймати по 3-5 грамів креатину на постійній основі. Рівень креатину, він підвищиться протягом кількох тижнів, вийде на той рівень, що має бути. Я би радив, і як я роблю, це без фази загрузки. Просто приймаю по 3-5 грамів креатину на сніданок разом з їжею. Краще всього поєднувати з вуглеводами, тому що таким чином він буде краще засвоюватися. Тобто, якщо у вас вуглеводний сніданок, наприклад, додавайте креатин до нього, ну, тобто ви засипаєте просто креатин і запиваєте водою і починаєте їсти. Також можна радять запивати ще там саме соком, але це сильного значення не має, якщо у вас є вуглеводний сніданок. Тобто саме головне – це поєднання його з вуглеводами. Потім по видах креатину. Креатин також є різний, але я би радив звичайний креатин-моногідрат.
Самий звичайний, їх зараз є безліч, саме конкретну марку я не буду вам радити. Це добавка, яка вже настільки досліджена, що, в принципі, купляйте те, що вам по карману, не переплачуйте за бренди і буде вам щастя. Отже, якщо зробити висновок по креатину, купляємо креатин моногідрат, будь-який виробник, дивіться, не переплачуємо за бренд, дивіться, щоб вам було по карману. Приймаємо по 3-5 грамів, краще 5 грамів кожен день на сніданок з вуглеводним сніданком. І спостерігаємо, який ваш буде результат. Але, повторюсь, обов'язково важливим фактором є комплексне ваше збалансоване харчування за день. Це дуже важливо. Я буду це повторяти, тому що багато хто про це забуває, і потрібно цей момент завжди пам'ятати. Другий топ в моєму списку – це магній. Так, магній – це добавка, яка є в дефіциті у кожної людини, прям у кожної. Магній бере участь у багатьох процесах в організмі, і ми його 100% просто не можемо в такій кількості наїсти зараз в житті. В нашому житті стало зараз дуже багато стрес-факторів, і відповідно магній використовується просто отак от. І ми його не можемо наїсти в такій кількості з їжі. Тому його обов'язково навіть не спортсменам, а кожній людині потрібно пити на постійній основі. Ось, наприклад, кілька причин, чому магній є важливим. Перше – це підтримка м'язової функції. Магній грає ключову роль у самих імпульсах в м'язових скороченнях. І магній дуже важливу роль грає саме в них. Він сприяє розслабленню м'язів після скорочення, що в свою чергу допомагає уникати судом і спазмів. Потім наступний момент – регуляція рівня енергії. Магній також бере одну із ключових ролей в формуванні вироблення АТФ. Достатній рівень магнію в організмі допомагає забезпечувати енергію на постійній основі належним чином. Також магній грає багато різних ролей, наприклад, в підтримці навіть сердечно-судинної системи, в покращенні вашого сну. Тобто це дуже важлива амінокислота. Я зараз сказав тільки в двох словах, щоб було розуміння і щоб не розтягувати це на лекцію. Повірте, магній – це, напевно, одна із основних добавок, яка має, знову повторюсь, використовуватися кожною людиною. Що по формам? Форми магнію є різні. Магній цитрат, магній малат, магній гліцинат, магній таурат. Я би радив наступне. Ви можете взяти два види магнію. Магній гліцинат і пити його 400 мг за вечерею, тобто за 3-4 години перед сном. І взяти магній малат і пити його зранку, також 400 грамів. Я роблю саме так, тому що магній малат він буде трошки взбадрювати ваш організм, а гліцинат навпаки буде поліпшувати стадії сну. А самим поганим в засвоєнні і галімим, скажімо так, є оксид магнію. Він дуже погано засвоюється, тому ви можете бачити, що він дешевше всього. Ось там, де іде в аптеках продається магній B6, зазвичай це саме оксид магнію використовується, бо він самий дешевий і самий поганий в засвоєнні. Магній гліцинат, він самий дорогий, але він і краще працює, він поліпшує стадії сну, він поліпшує засипання і так далі. Можна ще на вечір пити магній цитрат. Він також не такий дорогий, як гліцинат, але будьте обережні, у кого є проблеми зі стулом, він може слабити. Тобто є така от функція. У кого навпаки є якісь запори, то ви можете використовувати магній цитрат на вечерю, ви будете, ваше травлення буде покращуватися за допомогою магнія цитрату, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тому, а магній малат, наприклад, на вечір не дуже добре. Тому підсумуємо по магнію. Магній є дуже важливим абсолютно для кожної людини. Не сказав по дозуваннях. А для звичайної людини, яка не займається спортом або займається просто фітнесом там 3 рази на тиждень, достатньо буде 400 мг на день. Тобто ви можете пити звичайний магній гліцинат на вечерю чи магній цитрат на вечерю в кількості 400 мг. Скільки це буде в таблетках, тут потрібно дивитися у виробника. Є у виробників, у яких це 2 капсули чи одна капсула, є у кого це 5 капсул. Тому обов'язково дивіться концентрацію на дозування. Потім я раджу додати спортсменам на сніданок ще додатково до вечірнього магнія ще магній малат. Він буде вас трошки взбадрювати і ви будете добирати належну кількість магнію, тобто це 800 мг. Тобто для звичайної людини, яка не тренується або займається звичайним фітнесом просто 3 рази на тиждень, без тяжких тренувань, це 400 мг магнію. Для спортсменів вдвічі більше, 800, а то й 1000 мг. Тобто це буде нормальне дозування. І переходимо до третього мого топу. Це вам вже відомий, хто дивиться мене там з самого початку, цитрулін. Цитрулін є дуже класною амінокислотою, яку я використовую під час саме тренувань. А цитрулін, в чому його користь? Він допомагає розширювати судини, відповідно, кровоприток буде кращим. Кращий кровоприток, краще насичення кисню в м'язах. Більше кисню в м'язи, відповідно, більше виробляється АТФ. Більше виробляється АТФ, більше у вас є енергії. Тому дуже проста логіка. От. І що найдивніше, що цитрулін допомагає краще виробляти в організмі аргінін, ніж сама добавка аргінін. Тобто плюси в цілому цитруліна – це покращення м'язової функції, поліпшення кровообігу, потім відновлення. Він дуже корисний і дуже дієвий. Я його завжди використовую на своїх тренуваннях. Зазвичай я купляю цитрулін саме з якимось смаком і додаю його в в пляшки і беру на тренування саме. Тобто і попиваю постійно перед тренуванням. Наприклад, якщо це біг, я не п'ю воду під час бігу постійно, коли біжу. Тому можна зробити наступним чином. Просто берете там 5 грамів, його зазвичай на тренування в одну флягу на 0,5 достатньо 5 грамів порція. Висипаєте просто в рот і запиваєте водою, і ви насичуєте організм цитруліном. Ось. Тому цитрулін – це топ, я вже неодноразово про це казав. Він дійсно працює, я прям відчуваю на собі, як він працює, і можу сміливо радити. І по формі це краще всього звичайний цитрулін малат. І беріть, будь ласка, з якимось смаком, тому що без смаку він дуже гидкий, дуже противний, тому краще брати зі смаком. На тренування це може бути, якщо ви дві фляги берете, у вас довгі тренування, це може бути 2 по 5 грамів, наприклад. Якщо у вас тільки там одне бігове тренування, ви можете просто 5 грамів закинути в рот і запити водою, і цього буде достатньо. Ось, я його використовую тільки в тренувальні дні. Ну що ж, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Я сподіваюся, воно для вас було корисним і повчальним, і ви обов'язково скористаєтеся цими порадами, візьмете собі якусь добавочку, а можливо одразу всі три. І я сподіваюся, що це покращить ваші тренування, покращить ваше відновлення, і ви будете себе почувати краще і продуктивніше. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня і зустрінемося наступного тижня. Всім пока!